сімдесят четвертий Владислав Орляк, двадцять другий Богдан Третяк, вісімдесят восьмий капітан Іван Чайка, тридцять третій номер Дмитро Загребельний та третій Владислав Пасічник. І де приходить перше взяття воріт. Ще й дев'яносто секунд команди не провели між собою в сьогоднішній зустрічі. І він одержить Єгоров. Задорожний. Єгоров в один дотик. Кіржаєв чіпляється за м'яч. Задорожний, його удар. Кіпера Кебала. Хороший пас центром. Кондауров. Кондауров. Удар низом із лівої ноги і в ближній кут, друзі, запускає м'яча. Сьомий номер Н П У Кондауров. Сьома хвилина і це вже два нуль. Орляк. Із Пасічником. Владислав пробиває, голкіпер. М'яча забирає Веремчук. Кидає центром. Пасічник не пропускає м'яча далі до суперника, але Інтер вибігає на голкіпер. Є перший м'яч від підопічних Олександра Андрієва в цій зустрічі. Стає рахунок два один. Одинадцята хвилина. Кузьменко. Кузьменко заряджає з правої. Пасічник. Повертає Кузьменко м'яча. Пилип Кузьменко. Пускає м'яча між ніг голкіперу Веремчуку. три один на користь Н П У. чотирнадцята хвилина. Пилип Кузьменко забиває.
Пробиває. Але Бондарчук займає місце в рамці. Зараз він забирає м'яча до рук і швидка відповідь. Переведення. Прихоплене номінальними господарями. Кузьменко не дають пробити. Пас назад. Єгоров обікрав. Єгоров пройшов. А від запасних. Якщо спиратися на одну з реплік. Мельник, нагадаю, тридцятий номер, автор голу. Тим часом у нас жовта картка виписана колективу Інтер. Кузьменко. Голуб. Змістився ліворуч. Сергій Голуб з лівої. Курілов. В один дотик грає. Момент. Хороший момент. І номер, але Інтер уже працює у відборі. Курілов тягне м'яча. Курілов. Наштовхнувся він, наткнувся на Голуба. Той забрав Голуб. Момент, удар по воротах. Бондарчук. Микола Іванов. Знайшов Бондарчук момент і Кебала не переграти. Задорожний. Зараз він пробиває знову. Стіною стоїть Кебал, друзі.